Інструктаж з техніки безпеки на уроках хореографії. Вітаю всіх! Мене звати Ілона Геннадіївна і я ваш учитель хореографії. Перш ніж ми розпочнемо нашу подорож до захоплюючого світу танцю, поговоримо про правила безпеки під час занять. Перше. Стан здоров'я. Перед виконанням фізичних вправ переконайся, що стан твого здоров'я задовільний. При поганому самопочутті фізичні вправи виконувати заборонено. Друге. Робоче місце. Перед початком занять необхідно перевірити готовність кімнати. Приберіть всі сторонні і виступаючі предмети, які можуть привести до травмування. Кімната має бути добре провітрена, але без протягів. Температура повітря в кімнаті має бути приблизно п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Третє. Зовнішній вигляд. Перед початком заняття необхідно зняти всі прикраси. Під час занять одяг має бути легким і зручним, щоб не ускладнювати рухи. Взуття на підошві, що унеможливлює ковзання. У дівчат обов'язково зібране волосся у зачіску. Четверте. Питний режим та їжа. Дотримуйтеся питного режиму. Під час виконання фізичних вправ вода має бути в легкому доступі. Забороняється під час виконання вправ вживати їжу і жувати жувальну гумку. П'яте. Виконання вправ. Виконуй вправи чітко за вказівками вчителя. Починай заняття із розминки. Під час виконання вправ необхідно чергувати навантаження і відпочинок. Тепер ви готові до уроку хореографії.